Непедагогічне виховання у львівській школі вчителька хореографії на уроці зняла з першокласниці штани і змусила в одному спідньому стояти перед всім класом. А наостанок сказала наступного разу принести на урок памперси і скотч. Батьки обурені. Директор школи запевняє, вчителька пожартувала. Чим обертаються вчительські жарти? Про це Наталка Волосацька.
Шестирічну Юлю вчителька з хореографії покарала за те, що дівчинка під час уроку тримала руки у кишенях.
Вона чисто машинально ручки опустила в кишеньки, і вчителька підійшла і зняла з неї штани. Все, дитина ну, не хоче дуже розповідати, може і боляче за то, таке, за таку ситуацію.
Удома дівчинка нічого не розказала, аж поки інші діти не почали скаржитись на учительку.
Сказала, що на наступний раз домашнє завдання принести памперси і скотч. Памперси навіщо? Ми хотіли всі пісяти, вона нас не пускала. Скотч. Заклеїти рот скотчем, тому що ми всі дуже голосно кричали.
Батьки першокласників готують скаргу до управління освіти, наполягають, аби вчительку звільнили.
Їм шість років, це ще дітки маленькі. І знімати штани, тобто це дуже негарно, як для вчителя.
Вона завжди нас всіх сварить, якщо щось погано зробили. Вона била рукою, але якщо щось дуже неправильно зробити, то вона сильно била.
Учителька з хореографії працює у цій школі більше двадцяти років. Зараз її відсторонили від роботи. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Директор школи підлеглу захищає. Переконана, батьки і учні перебільшують і занадто серйозно поставились до вчительського жарту.
Вона, звичайно, проводила це в якійсь такій жартівливій, ігровій формі. Звичайно, це було недоречно, негарно, некоректно, не вживалися педагогічні терміни. В кінці уроку вона до них так і зажартувала, що на другий раз принесемо памперси і скотч, щоб ви вже не бігали в туалетне приміщення і менше розмовляли.
Управління освіти розпочало службове розслідування. Якщо факти приниження дитини підтвердяться, педагога звільнять.
Вдарити дитину – це одне. Я думаю, що гірше психологічне насильство. Тоді, коли дитина справді відчуває страшну образу, приниження. Оце є найгірше. Це гідність. Це просто гідність дитини. І на неї не можна засіхати.
Психологи застерігають, підбір кадрів у школах має бути суворішим, оскільки подібні вчинки учителів – психологічне насилля над дитиною.
Це формує так званий дефектний я-образ або комплекс меншовартості. І це означає, що людина може бути невпевненою, людина може бути вразливою, більш чутливою, сором'язливою.
Сьогодні першокласниця Юля Федик пішла до школи, утім дівчинка каже, на хореографію тепер ні ногою. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.